Доброго вечора. Громадська організація «Доста», Дієві Дунаївці. Виходжу сьогодні в ефір по результату зборів, які проводили житловий будинок, <clears throat> де винесені були лічильники в під'їзд і де вони зовсім там не передбачені. Старі будинки, проект старих будинків не передбачає винес цих лічильників. Вони повинні залишатися в квартирі задля безпеки, задля технічної безпеки, задля технічних умов. І не передбачено, щоб зменшувалася відстань в під'їздах. Тобто вони в нас так маленькі. І передбачити такі лічильники, які мають бути на вулиці і у власних будинках чи на стовбах, під'їзди не передбачають, площадки наші не передбачають цього, тому що там двері стукаються це. І тут приїхали наші ресовці, сьогодні були збори. Тобто вони не приїхали сказати з технічною документацією на установку цих лічильників. Вони не знають, де вони мають їх встановлювати. Вони нічого, в них нема проекту на це, на встановлення. Просто вони сказали, що вони їх встановлять. Яким чином, чи погоджуються люди, чи з кимось це було погоджено, ні з ким, оказується. Був балансоутримувач наш, благоустрій. Був наш секретар міської нашої ради. І ніхто не знає, з якої це радості ресовці приїхали, захотіли і приїхали міняти лічильник. Лічильники в нас проходять постійно перевірку, лічильники в нас люди платять, в нас нема заборгованості, щоб сказати, але хочу тут маленьку оговорку, мабуть, люди, ви дарма платите, тому що платите, бачите, ви в приватну фірму, ще приватна фірма вам ахметовська фірма приходить вас і нагинає, і устанавлює свої правила. От так от виходить. Значить, і нам треба робити висновок. Або міська рада бере на свій контроль і на утримання, на обслуговування свої лінії, і газові мережі, і електромережі, або ми взагалі вилетимо в трубу з такими нашими керівниками. Тому що коли ми почали з ними говорити, дуже різко, до речі, так вони виявилося, що вони взагалі не розуміють, що таке балансоутримання, а що таке власність, що таке, звичайно, для них військового стану немає чомусь. Для нас є, наших чоловіків, братів, наші брати-чоловіки гинуть А для них немає військового стану. Коли піднялося питання, що указ президента є, який під час військового стану не мають права ні лічильники міняти, ні брати на перевірку ті лічильники, ні знімати показники і штрафувати. Оказується, в них такого указу немає, вони навіть не знають про нього. Розумієте в чому? Розумієте, люди, як нас нагинають? То до якої пори ми будемо з вами це терпіти? Скільки раз вже Доста показує вам, люди, просипайтеся, так не має бути. Ваша квартира – це є ваша власність, і ваш лічильник – це є ваша власність, яка просто знаходиться на обслуговування в РЕСі. Тобто він без вас не має права нічого зробити. І перенести лічильник без вашої згоди він теж не має права. Це приватна фірма. Ми заключали договор з державною компанією, а вони зараз приватники. І потім вони будуть вам за кожен прихід виставляти сумасшедші рахунки. Тому якось так, думаємо, будь ласка. Наразі всі жителі проголосували проти. Всі жителі проти того, щоб винос лічильників відбувся. Будемо бачити, будемо доходити до суда, будемо воювати далі.